Привіт, хлопчики і дівчатка! Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати і написати, а звук ми не бачимо. Звук ми лише чуємо або промовляємо. Так, дітки? Зараз я вам розкажу невеличку казочку, а ви послухайте уважно і відгадайте ж, який же звук ми сьогодні будемо з вами вивчати.
Жила собі коза Емма. Щодня бабуся виводила кізочку на луки. Там кізка щипала травичку, грілася на сонечку. Увечері бабуся забирала її додому. Кізка дуже раділа бабусі. Їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Ме! Ме!
Ну що, ви здогадалися, який ми сьогодні будемо звук вивчати? Тож давайте ми його промовимо разом. Е. Е. А зараз візьміть свої дзеркальця, подивіться і повторюйте за мною. Звук Е називається голосним, бо наш голосочок його співає і тягнеться, як ниточка. Е. Е. Ти пам'ятаєш, що голосні звуки вимовляються легко. Ротику цей звук ніщо не заважає, так, дітки? І він вилітає з ротика вільно. Е. Е. Тепер, дітки, пограємо в нашу вже знайому гру. Я буду називати звуки, а ти плескай в долонці, коли почуєш звук Е. Домовились? І. Е. У. Е. І. Е. Молодці! Друзі, подивіться на екран. Звук Е дуже схожий на букву Е. І ми будемо позначати її кружечком, бо це голосна буква. Дітки, а зараз давайте ж повторимо слова, на які починаються на звук Е. Ну що, приготувалися? Увага! Ельза! Екскаватор!
Екран. Ескімо. Повторили? Пригадали? А зараз, дітки, ми пограємо ще в одну гру вже нам знайому. Ви вже знаєте, що звук ми можемо чути не лише на початку слова. Він може де бути всередині або в кінці. Тож приготувалися? Ну що, дітки, приготувалися? Тоді починаємо гру. Слухайте уважно і допомагайте мені, підказуйте, де ж знаходиться звук Е. Ельза. Ельза. Де звук Е? Так, на початку слова. Наступна картинка. Слухайте уважно. Колесо. Колесо. Де ми чуємо звук Е? Вірно, всередині. Наступна картинка. Сонце. Сонце. Де ми чуємо звук Е? Так, вірно, в кінці слова. Впорались із завданням. Дітки, ми вже з вами казали, що звук Е схожий на букву Е. Вірно? Давайте розглянемо, як же вона виглядає. Вона має ось такий стовпчик та наче три жердинки. А щоб краще ви запам'ятали, як вона виглядає, я вам пропоную її викласти. З ось таких у мене є ось такі дерев'яні круги. У мене є ось такі з мозаїки, а ви можете підібрати будь-що. Давайте її будемо викладувати. Добре? Приготувалися? Я буду викладати і читати віршик про неї. Добре? Давайте спочнемо ось так. А щоб мені легше було, я ось так все це висиплю. Так, стовпчик, да, спочатку робимо. Що майструє цей хлопчина?
До стовпця аж три жердини. Ось так вже є. Ми побудували три жердинки. А зараз давайте з дерев'яного побудуємо. Відгадайте. Всіх зове. Відгадали? Так, буква Е. Ось так, дітки, подивіться. Схожа? Так, ну звісно, схожа. А ви вдома спробуйте викласти правильно цю. Можете з паличок, можете з гудзиків. Добре, дітки? Ми скоро з вами зустрінемось, щоб вивчати нові букви і звуки. А поки що вимовляй звук Е та пригадуй слова, які починаються на звук Е. До нових зустрічей!